Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні у нас тема така, судя по тому, що у нас тут зібралося на столі, ми будемо сьогодні говорити про оптику, про оптичні приціли днівного бачення. Зразу скажу, щоб не виникало питань, що оцей, я не знаю, як сказати, аксесуар, да? Наверно, все-таки аксесуар, тому що без нього можна стріляти. Важко, тяжко, але можна. В ньому ціна напряму залежить від якості. От це саме той випадок, коли чим дорожче, тим краще. Приціли, ми не будемо говорити за якісь конкретні марки. Ми будемо говорити за приціли в цілому. В мене перші мої приціли було, як і всіх, напевно, хто починав полювати з нарізним карабіном, починалися з китайських прицілів. От, якість їхня на той час, прополювавши там, напевно, 2 роки, якість мене повністю влаштовувала. Це, якщо порівняти з машиною, да, з автомобілем, то це як людина, яка все постійно їздить на Жигульові, там, тройці, четверці, п'ятерці. І машина їде, воно її це все влаштовує. Вона ніколи не їздила на кращій машині, і за цього її влаштовує п'ятерка, тройка, там, шістерка, четверка, неважно. Ну як тільки людина сяде, будь то збоку, будь то за руль знайомого, проїдеться на автомобілі більш кращому, більш дорожчому, більш комфортнішому, вона зразу починає зрівнювати з своїми відчуттями, і потім появляється такий дисонанс, що не так все хорошо в нього було до цього. Так же само проходило у мене. Я прополював, напевно, в районі 2 років, і мене повністю устраював китайський приціл з кратністю 3 на 9 і лінза 32. Сітка Мілдот була така товста, довольно таки Ну, зараз, <laughs> я би сказав, ніяка. На той час мене це все влаштовувало, тому що це було супер відчуття, коли ти оцей хрестик наводиш і нажимаєш, і пуля попадає туди, куди ти навівся хрестиком. Не треба там було ніякі, блін, мушки, целіки, щось там зводити, щось там ловити під живіт, в живіт, кудись. Це було капець. Я шалел і отримав задоволення від цього, що я оцей хрестик навів, нажав, все, я попав не то, що я попав в саму тушу, я попав в місце на туші, в яке я хотів попасти, там, лопатку, в шию чи кудись друге. От, і потім, попробувавши приціли вже більш вищого класу, японські, ну, Хако 2,5 на 10. От. Я вже зрозумів, що там і сіточка покраще, там і лінзи покраще, там і вид покращив прицел, коли ти дивишся, ти нема оцих всяких переливів таких, по краю замутнено. Тобто воно набагато краще виходить. От, купив такі приціли, полював з ними, потім перейшов до американських прицілів. До речі, американський приціл, ось він, Leupold Rifleman, 4 на 12 на 42. Це був мій перший такий приціл, як я рахую, топовий приціл. Да? От, я його поставив, подивився, приїхав в тір його пристріляти, подивився на нього, в нього на мішень, і я зрозумів, що все, що було до цього, то все була фігня. Настільки була картинка сочна, чиста, хороша, що, ну, просто, просто шикардос. От. І будучи в нас на виставці в Києві, я побачив точно такий приціл, продавався на виставці. Ну, я за свій в той час дав 4, по-моєму, тисячі гривень. Це майже 1000 доларів була. А може й була. Наверно, що була. Я на виставці побачив точно такий же приціл. Кільце це золоте, все. І стояв він тисячу гривень, 1100, по-моєму. І дивлюся, прицелів багато, всяких різних, і всі почали толпитися, там очередь зібралася. Я теж став в очередь, думаю, так, я собі куплю ще один такий приціл. От, а той, ну, з тим щось придумаємо, що з ним зробити. Ще 2 неділі не пройшло, навіть можна було назад його вернути в магазин.
От. Я достоївся до своєї очереді, вже там продавець мені ну, пакує його в коробку. А в мене була Тіка Т3 3006. І я просто так, щоб не мовчати перед продавцем, питаю його: "А він 3006 витримає?" Я б спитав просто так. Він подивився на мене, так улибнувся і сказав: "Ну, блін, це ж Китай". Я кажу: "Як Китай? Ну то, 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 все ж одинаково, один в один, як в мене". Він каже: "Ні, це китайський приціл". Я вийшов з очереді, я його не купив. І я зрозумів, що якщо на ньому написано Люпольд, чи написано Цейс, чи написано там Гейка, чи що, це не означає, що це брендовий якісний приціл. Це може бути страйкбольні якісь приціли. Зараз багато дешевих прицілів, вони для страйкбольної зброї. Тобто вони не розчитані під важкі калібри, під середні навіть не розчитані. Вони, сітка у них рветься, вони обсипаються, вони не тримають віддачу. Якщо взяти от приціли там 223, да, він буде тримати. Там 308, 3006 вони не будуть тримати. У вас буде по всій мішені ці пульки кидати, у вас ніякої кучки не буде. От. І от що я хочу сказати, люди, які накупляли оцих люпольдів в то время, в той час, вони потім в інтернеті <laughs> всі розказували пізніше, що Люпольд — це говно, він не держить віддачу, він нічого. Ну, вони попалися на таку вудочку, самі не спитали. От. І за цього пізніше був куплений на Вінчестер Вулкан, був куплений ще один Люпольд 1 на 4. От він. Загонна зброя, загонний карабін, загонний приціл. З цьому я прополював один рік з карабіном. Самого більшого кабана я вполював з цим прицілом. От. Що мені не подобалося в Люпольдів, то це то, що в них не співпадала ціна кліку з заявленою. Тобто, якщо на нас перевести метричну систему, то у них один клік мав бути на 100 метрах 7 міліметрів. Він один був 3 міліметри, один був 10 міліметрів. Тобто, якщо я зміряв, що мені 20 там сантиметрів треба підняти, порахувати, скільки кліків, я робив ці кліки, вони або не долітали, або перелітали, тобто ніколи не совпадало. Це ми говоримо про люпольди, які, ну, нижчої цінової категорії, бо там є люпольди, які стоять великі гроші, і там в них все хорошо і все нормально. Ми говоримо про мисливські Люпольди VX1, там VX2, от такі Райфелман, от його пристріляв раз і хорошо, не ліз до барабанів, він буде отдачу тримати і він буде служити довго і нудно. Ой, потім я піднімався вище, вище, і кожен раз я офігівав, тому що тим, чим я займався раніше, якою оптикою я стріляв раніше, вона мені вже казалася, ну, якістю набагато нижчою. І так я забрів років 10 тому назад, може трошки більше, я забрів в цейси. І перший мій приціл був 2 на 8 цейс. І оце я кажу, <laughs> да, от ти попав туди, куди стремився. Відтоді в мене всі приціли, майже всі приціли були цейси. Зараз з'явилися вже Сваровські, різні цейси були від 1,4 до 2,5 на 5. І 1,4, 1,6 в мене було, напевно, прицілів 5-6 штук. От, це не означає, що от ви купили якийсь дешевий приціл і ви не зможете з ним полювати. Ви зможете з ним полювати. Навіть зараз карабіни, які продаються на цьому, в магазині разом з карабіном продається приціл 3 на 9. Це пробний приціл. Якщо ви його купляєте, ви якийсь час з ним можете прополювати на 308, 3006. Ну, десь через 20-50 пострілів він у вас вийде з ладу. Тому, купляючи такий приціл, це ви просто от на перший час там провірити, простріляти карабін, чи він взагалі працює, чи не працює. Тобто якийсь час ви ним будете пользуватися. Но тут все зв'язано. Приціл зв'язаний, кронштейн зв'язаний і карабін зв'язаний. Стрілка ми зараз не беремо. Якщо на якомусь етапі у вас буде там Сваровський, Блазер і якийсь китайський кронштейн, непонятно <laughs> де його зробили, де його произвели, у вас весь комплекс не буде працювати. Якщо десь буде слабина прицел, кронштейн, карабін, одна позиція дасть слабину, у вас не працює весь комплекс. Найдорожчий карабін, найдорожчий прицел, но зекономили на кронштейні, у вас не буде працювати ні найдорожчий карабін, ні найдорожчий приціл. Якщо взяти от самі дешеві, да, от, ну, дешевий приціл, я його купив, не знаю для чого. От West Hunter 4,16.
Тактичні барабани, нема в нього підсвітки, легенькі, ну, порівняно з другими прицілами. Сітка прекрасна. Ну, хороший, добротний прицел для своїх задач, там, полювання на козлика, він прекрасно виконає ці задачі. От. Я купив його, ну, купив і купив. Лежить новенький, лежить, їсти не просить. Може, щось куплю, ще щось там збреде мені в голову в маленькому калібрі. Поставлю, він буде стояти. На комбінашку я купив от вообще Air Precision 1 на 5. Прекрасно тримає віддачу, прекрасно справляється з поставленими задачами на себе. Для комбінашки він підходить ідеально. Підсвіточка, все. Тобто, якщо у вас є гроші лишні, чи ви готові потратити гроші на хороший якісний продукт, ви будете в ньому впевнені. Якщо у вас грошей нема, тоді можете купити щось подешевше. Ну, немає у вас на Toyota грошей, Land Cruiser, ну, поїздите деякий час на Ниві, вкусите всі прелісті вождення Ниви, і потім підкопите грошенят і купите собі нормальний приціл. Не треба сразу кидатися в крайності. Є у вас гроші, да, купіть зразу, не ходіть по ямах, не набивайте собі шишки. Якщо немає у вас вільних грошей відірвати від сім'ї, йдіть потихеньку, складайте, купляйте і получайте задоволення. От таке коротеньке відео, просили про приціли, мою думку, я її вам трошки озвучив. Все, на все добре.